Отже, сам Деніел Канеман розповів нам про систему 1 і систему 2. Думаю, важливо пам'ятати мету цього епізоду. Ми розглядаємо різницю між системою 1 і системою 2. Він чітко її визначає особливо у розповіді про одну з ранніх праць у співавторстві з Джексоном Біті у 60-х – вивчення розширення зіниці. Меншенедбрифлибадені побіжно про це згадав. Але як він це робив? Для вимірювання можна зняти на відео чиюсь зіницю, спроєктувати її на стіну, і буквально виміряти лінійкою. Визначати розмір зіниці, коли вона стає меншою чи більшою. Ми знаємо, що зіниця реагує на світло. Якщо воно яскраве, вона звужується, якщо темно, розширюється. А ще вона реагує на розумові зусилля. тобто вона пов'язана із системою 2, з тим, наскільки напружено працює мозок. навіть не з відчуттям, що вам важко, а з кількістю докладених зусиль. з тим, як він нагрівається. Саме так вони звідті це досліджували давали людям завдання на цифрову послідовність. Наприклад, я попрошу тебе запам'ятати три цифри: шість, чотири, три. Вимірюй зіницю. І додам ще одну цифру. 6432. Ти запам'ятовуєш їх, а я вимірюю твою зіницю. 6432. 7. Можна додавати ще цифри. І доки ти намагаєшся запам'ятати послідовність, у якій все більше цифр, зіниця все більше розширюється, доки не станеться одне з двох. Або ти повідомиш число... Добре, 6, 4, 3, 2, 7, і зіниця знову звужується, або здається. У книжці Канеман наводить гарний приклад, як вони спостерігають, коли хтось бере участь в експерименті з цифровою послідовністю і запам'ятовує числа. А вони в іншій кімнаті слідкують за розширеною зіницею на екрані. Коли людина здається, вони це бачать і кажуть. Ви вже не запам'ятовуєте? Люди не дивуються, як ви дізналися? Це наче мати вікно, щоб зазирнути у чужий розум. Думаю, це круто. Згоден. Канемо Дані Канеман також згадав про феномен прив'язки. Дослідник Фріз Штрак знайшов крутий приклад. розділивши людей на дві групи, він попросив гадати, скільки років було Ганді, коли той помер. Першу групу він спитав: чи було Ганді більше 140 років, коли він помер? Другу чи було Ганді більше 9 років, коли він помер? І люди відповідали, вгадували вік, у якому Ганді помер. Серед тих, хто отримав вищу прив'язку 140, Середнє число було 67 років. Ті, кому дали нижчу прив'язку, 9, Казали, що Ганді помер у 50. Насправді він помер у 78, але ми бачимо, що вища прив'язка штовхала учасників в одному напрямку, нижча в іншому ви можете подумати, це ж логічно, що експериментатор чи хтось інший знає правильну відповідь на запитання, і розумним кроком буде прив'язати відповідь до цифри, що вони кажуть. Але так не може бути. Це доведе експеримент Дена Аріелі. Він попросив людей запропонувати ціну за пляшку вина і шоколад. Перед експериментом він попросив учасників написати дві останні цифри їхнього соціального страхування і розділив їх на дві групи. у кого вийшло число більше 50, потрапили у першу групу. нижче – у другу. Тоді їх запитали, скільки б ви заплатили за пляшковина і за цей шоколад. Виявилося, що люди з більшим числом зі страхового полісу вищим за 50, були готові заплатити значно більше ніж люди. чий номер соціального страхування перед експериментом виявився меншим? Отже, довільна цифра номера соцстрахування вплинула на їхнє рішення. Люди з вищим номером були готові заплатити на 120% Більше за тих, у кого номер був меншим. це досить показово. <рес> ідея прив'язки дуже вдала. Вона підкреслює те, про що ми говорили. Мета цього епізоду продемонструвати, що ми діємо не в ідеальних умовах. і маємо покладатися на простіші шляхи щоб зуміти орієнтуватися у світі. Коли людина стикається з прив'язкою, скажімо, це будь-яке число, навіть випадкове. Наприклад, у рулетці якщо випадає 10, людина зачепиться за це число незалежно від того, що воно результат випадкового процесу. хоча здебільшого, він не випадковий Зазвичай, коли у нашому житті з'являється число, воно щось таки випливає але у складних випадках, якщо ви гадки не маєте про відсоток країн Африки в ООН чи населення Австралії, потрібно з чогось почати і будь-яке число краще, ніж нічого. доводиться користуватися тим, що маємо. Але це просто прив'язка. ми стикаємося з безліччю інших помилок і евристики. Про наступну евристику доступності поговоримо далі. Але спершу повернімося до облич, що були у першій частині епізоду. зараз. Ми хочемо, щоб ви уявно повернулися до облич, показаних раніше. Але не дивіться відео знову. Просто подумайте про них іще ще раз. Ваше завдання оцінити кого у добірці було більше чоловіків чи жінок як ви гадаєте, подумайте про це і переходьте далі, вказавши кого було більше чоловіків чи жінок.